Змова бізнесменів і чиновників, незмінні підводні камені лікарні майбутнього, терміни якого невідомі. Відомо лише, що українці щороку віддають сотні мільйонів кревно зароблених гривень, які на міфічному будівництві розкрадаються кожною владною командою.
7 мільйонів 991 тисяча гривень – це проценти, які щомісяця українські громадяни платять за те, що стоїть лікарня, яка не добудована, якою вони не користуються.
Тетяна Донець показує висновки судової експертизи. В документі видно вартість медобладнання і ціна, за якою його придбали, суттєво різниця.
Збиток держави по одному з обладнань – це 23 мільйони 900. На момент закупівлі риночна вартість була така, і це є втрата. Збиток держави по одному з обладнань – це 23 мільйони 900. По іншій позиції 2 633. По ще іншій позиції 47 мільйонів 365.
За тією ж схемою з мільйонними крадіжками корупціонери в білих халатах закупили для маленьких пацієнтів Охматдиту три життєво необхідних медичних комплекса. Але жодній дитині це не допомогло. За 3 роки обладнання навіть не запустили у дію.
Це діагностичне обладнання, якого немає в інших лікарнях. І воно б мало працювати якби для дітей. Воно є 3 роки, ми ним не користуємося. І ми не зможемо ним користуватися, поки повний комплекс лікарні Охматдит не буде запущений.
У журналістів від таких откровень волосся стає дибки, а в правоохоронців відкриваються кримінальні провадження. З гучного телемарафону за участю президента Ющенка зі збором коштів для лікарні майбутнього про розкрадання на ній мільярдів не знає лише сліпо-глухонімий. І лише зараз СБУ, так би мовити, відкриває Америку.
За попередньою змовою з посадовцями бізнесмени штучно завищили вартість обладнання та робіт на 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Під час обшуків в офісах та за місцями проживання у шести фігурантів справи, один з яких і досі діючий чиновник, співробітники спецслужби вилучили документи, печатки та інші докази, які доводять розкрадання державних коштів, виділених дитячій лікарні. Відкрито кримінальне провадження, триває досудове слідство.
Чиновники домовилися з приватною компанією штучно завищити вартість обладнання та робіт у будівництві. Плюс-мінус, і вийшло понад 9 заморожених мільйонів.
Це були не ті роботи, які були заложені в тендерній документації. І гроші на сьогоднішній день також, як би кажу, що всі рахунки заморожені, оскільки є ситуація, да, коли перераховані кошти, акти прийому передачі державі не закриті, оскільки роботи були зроблені ті, яких не було в тендерній документації. Тобто ми маємо фактичний якби колапс.
Заморожені не лише рахунки, а й саме будівництво століття, яке, не звівши, розносять по цеглинці. Нові мільйони на відновлення багатостраждального корпусу Охматдиту дуже скоро знову попросять. А в столичному онкоцентрі нові сотні тисяч на золоті швабри. По 2,5 тисячі гривень лікарі викинули на розкішний прилад для прибиральниць, а не життєво необхідні ліки для смертельно хворих на рак.
Це не швабри, це йдуть пристрій з утримувачем. Ми отримували пристрій з утримувачем.
Ну, а просто
2500 гривень. Накладні все є, на сайті Прозоро все через сайт Прозоро ми все закупили. Це німецький пристрій з утримувачем, з насадками, з усім там комплект який тут цілий. Якісний. Він іде спеціальний метал, насадка сама з якимось там стекловолокном спеціальним, який до 15 років служить.
Обійшлися 50 таких швабр у 123 тисячі гривень. І саме туманна назва допомогла обійти систему електронних закупівель.
До способів обійти Прозоро належать розмитий опис предмету покупки, відсутність у переможців документів, які вимагалися на момент подачі заявки, виписування умов під власних постачальників. У Київському міському клінічному онкологічному центрі під час закупівлі професійних німецьких швабр «Вермоп» було зазначено, що предметом закупівлі є пристрій з утримувачем та насадкою. Пропозицію в зазначеному тендері подав лише один учасник. 50 пристроїв було придбано за 123 тисячі гривень, 2,5 тисячі за швабру. Такий нечіткий опис предмету закупівлі вводить в оману учасників і знижує конкурентність.
Так, схема із закупівель чи то медобладнання, ліків або ж інвентарю із прозорих перетворилися в каламутні, які затуманюють все більше дитячих життів і смертельно хворих українців.